Обережно, підробка. Український ринок заполонили несертифіковані іграшки. Серед ляльок та забавок, що продають в Україні, більшість – фальсифікат. Підробок остерігається 14-річна Настя. Дівчина колекціонує ляльок, бо мріє бути модельєром. Експонатам шиє одяг та майструє віночки. Каже, переконалася, підроблені ляльки прослужать недовго.
Подделки могут очень быстро сломаться. Если дать ребенку, она может покрутить руку или ногу, и она отвалится. И, конечно же, волосы. Они могут также лезть, если это очень дешевая подделка, и также они быстро замочалятся.
Підроблені та несертифіковані іграшки не лише неякісні, а ще й вкрай небезпечні для здоров'я, кажуть експерти. Дешеві матеріали, з яких виготовлені ляльки, можуть містити отруйні свинець, селен, барій, кадмій, ртуть та мишак.
Поддельная игрушка, она, как правило, транспортируется с Китая большими контейнерами, она идет по весу, нарушается вот эта вот упаковка, и игрушку пропитывает химическими веществами, чтобы их не ели на корабле крысы. Даже волосы в качественной игрушке, они выглядят натуральными, а здесь они видно, что сделаны из проволоки, которая промасленная вот непонятными какими-то химикатами.
Частий контакт дитини з такими іграшками загрожує розвитку в неї алергії або інших хронічних захворювань у майбутньому.
Хорошо, если родители заметили аллергию либо кожную сыпь на теле ребенка, потому что в этом случае можно ребенка вылечить. Но мы сталкиваемся с такой проблемой, как у детей возникают хронические заболевания, либо даже бесплодие у детей наступает.
Нелегально підроблюють передусім іграшки відомих виробників. Тож, щоб не натрапити на фальсифікат, передусім звертайте увагу на правильність написання бренду. Купуйте дитячі іграшки лише у спеціалізованих магазинах і оминайте місця стихійної торгівлі. Не беріть дитячих іграшок у пошкоджених або деформованих упаковках і остерігайтеся, якщо такий товар має неприємний запах. При покупці іграшок звертайте увагу на наявність на упаковці національного знаку відповідності. Також сертифікована продукція обов'язково промаркована українською мовою із вказаною назвою виробника та адресою його імпортера в Україні. І пам'ятайте, якісна імпортна іграшка не може бути дешевою.